Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Вам великий-великий привіт від Каліпсо. І хочу ось там вам показати, у нас нова е, <laughs> черепаха, яка вже десять днів живе. Так, хотіла, щоб я її погладила. Наша Каліпсо, така гарна, <laughs> гарна красуня. А от її нова подруга Касіопея. Її знайшли люди в річці, так як їх не можна оставляти на природі, привезли нам і ми її поселили. Ну, вона ще дуже-дуже боїться, вже хоч голову не ховає, а то вона тиждень взагалі з панциря не вилазила. То я хочу вам сказати, Касіопея — це як <laughs> собача за нами бігає, така дуже е, привикша до людей. Ну, а зараз будемо милуватися на наші квіточки січня, е, ой, січня, <laughs> серпня місяця. Хочу показати це квітуня, все квітне, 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 квітне. Ось така хоєчка. Ось такий у нас шарик получився. І ось дивіться, це із старих квітоносів. Вона вже на цьому квітоносові, мабуть, третій чи четвертий раз квітне, тому не треба від, їх відламувати, поки самі не засохнуть. І тут ось продовжує, на самому верху. Вона дуже гарно підходить під мої шторки, така ж розова, гарнюня. Вона все время квітне, все время квітне, дорожчає, нові пагони і квітне, квітне, квітне. Ну, а зараз ми перейдемо до орхідейок. Перша орхідейка, яка нам показала, це новий квітонос, другий квітонос і перша квітка заквітна, ще вона маленька, тільки розпускається, але через декілька днів вона нагоне. Ну, великою не буде, ну, побільшою. Зараз вона десь чотири сантиметри, а виросте до шести. Це мій е, медведик, King Bear. Я вже його показувала на першому, там ззаді видно квітоносі, а це другий квітонос. Це дітка, яка квітне на мамі, яка, ну, в неї точка зросту пропала, і ось вона видала дітку, і ось так діточка квітне. Дуже гарна, яскрава і пахуча орхідейка, красуня. Ще одна дебютне квітіння в мене. Дякую Люді за оцю беліночку, тому що в мене якось була беліночка, вона моментально якось пропала. Потім я попросила Люду в швертері мені купити. Десь чуть більш, ну, чуть менше року тому вона мені купила, і ось вона заквітла. Треба було підложити ось такий з-під вина пробку, бо вона впиралася, в неї горщик чуть вищий, де вона стоїть, і вона так впиралася, щоб їй було удобніше. Але дивіться, яка вона вся така, <laughs> знаєте, як наче вітер пробігся, і всі такі пелюстки тендітні, всі такі закручені, чимось отак ось збоку, вона якось збоку <laughs> виходить, нагадує мені білочку, яка виглядає із-за стовбура. <laughs> Ось такий в мене, ну, яка асоціація, коли я бачу її. Гарнюня також біліночка, ну і запах неперевершений, як завжди. Так, літнє квітіння не дуже люблю, тому, полюбляю, тому що вони дуже швидко стресують орхідейки, як от мій сафірчик, він завжди дуже так пишненько квів, це його третє квітіння. Тому році він дуже гарно квітнув на два квітоноси, а ось в цьому році все йому щось не подобається. Ну, я його розумію, мені також багато чого не подобалось. То, наприклад, у нас зараз до, від п'яти до п'ятнадцяти градусів, а тиждень по тому, по тому було від, від двадцяти до тридцяти, а то й до сорока п'яти градусів жара. Ось такі перепади температури нікому не подоб-, не подобаються, ні квітам, ні ем, звірям, ні людям. І ось е, капризничає, капризничає, але я бачу, він хоче дорощувати, так що будемо ждати осені. Ще один красунчик, який скапризничав, ви бачите, там засушив квітонос, потім дав кві-, е, отак, е, квіточку, невеличку гілочку. Це мій лимончик. Він також дуже добре квітне і <laughs> дуже гарно пахне. От іменно чому я його назвала лимончиком, не тому, що він жовтий, а тому, що він дійсно пахне таким бергамотом, лимоном, так, такий, от, цитрусовими, такий гарнюній, як завжди. І ось він е, видав мені теж такий не, не дуже пишний квітоносик, але навіть від цих трьох квіточок дуже-дуже е, йде аромат такий на, на пів, <laughs> е, на півкімнати. Так що, надіюсь, е, таких уже перепадів не буде, він нам покаже прям всю свою красу, як він вміє квітнути. Також ще один, ну, скажімо так, дебютне квітіння. Е, також основний квітонос він засушив, потім видав отаку гілочку. Це у мене пелорик Монтрьо. Гарнюній такий, такий прям красунчик, класика, скажімо, <laughs> пелоричних орхідей, от кімоно, Монтрьо, ем, ще яка там, е, от класика йде. Ем, дуже такий правильний Е, пелорик, дуже також е, насищений колір. Ну, е, всім він мені подобається. Це після кімоно, це один із перших, що я також знайшла. І ось він е, також показує свою красу. Ну, надіюсь, е, взимку буде краще. Все ж таки зимнє квітіння, воно відрізняється від літнього. Не знаю, як у вас, але в мене воно таке літом не дуже-не дуже ахті. Так, ще одна краса, яка вже квітла, потім оце доростила квітоноси. То лі Тамара, то лі е, Африка, чи як там на неї кажуть, ну, така полувоскова красуня. Я її купувала, один квітонос був метелик, а один отакий ось триліпс. Але ось вона видала вже вдома нові два квітоноси з двох сторін, і оба квітоноси, бачите, защіпчики навіть на, на верхніх пелюстках є. І він, обоє квітоноси з двох сторін ось такий, якби триліпс. Ну, дуже-дуже гарний, дуже такий яскравий, також, якби сонце було, взагалі б йому ціни не було на відео. І в нього розетка така дуже побита, покоцана, навіть пробита цим палкою, яка була вставлена туди, от держателем. Ну нічого, він себе добре почуває і отак ось видно, що ще буде дорощувати, так що <laughs> буде ще довго мене радувати. Гарний, гарний такий е, восковичок, полувосковичок, сказати, щоб дуже воскові ні, але ну, і не м'якенький. Ну, а це краса. У кого є арт-нуво, ось як ми купляємо, він такий величенький. Ну, а як він заквітає вдома, я хочу вам сказати, ось ці е, е, квіточки, вони більше дванадцяти сантиметрів. До тринадцяти не дотягнули, але більше дванадцяти сантиметрів. Така краса. От хто хоче крупноквіткову, це прям сінголо. Ну, гарний, гарний, дивіться, тут трошки щось, якась друга мутація хотіла бути, а тоді е, е, вирішив таки бути метеликом. Ну, красень, красень. Це дорощений е, е, магазинний квітоносик, але, але дуже великі такі, такі великі були е, бутони. І ось розквітли, і так, дуже-дуже вони крупноквіткові. Так що, якщо є можливість, беріть. Дуже гарна квітка.
Ще одна краса, яка доростила магазинні квітоноси, ось така, не знаю, як вона називається, але що мені сподобалось, і то на дорощених не так видно, бо вона дуже на сонці була. Але по, по кінцях пелюсточків є такі, як зна-, бачите, м, штришки, я-, як наче хтось хотів більше додати краски. Вона також дуже крупна, десь десять сантиметрів квіточка, дуже яскрава, не вигорає, не вигорає, бо вона вже місяць квітне і на, стоїть прямо пр-, до сон-, до, ем, на вікні. Ось зверху трошки аж підсохла пелюсточка, тому що вона була дуже на сонці, але сама по собі вона не вигорає. Така красуня, дуже вона мені сподобалась. З одного, е, е, погляду, наче така спокійна, ой, тут, ну, бджілки, е, тут всі літають, та ви ж, ви що, така краса на вулицю вийшла. <laughs> Всім цікаво, всім цікаво. Ну, так що ось така красуня, безім'яна, але, але, е, від того, е, не тіряє свого шарму. Ось така мадам, хотіла не показувати, але ж таки вона ст-, старалась, от, е, тільки сьогодні почала відкриватися. Максі, е, фолія, е, о, максилярія, м, е, грандіфлора, найвеликі, е, квіточки, десь, е, шість-сім, е, сантиметрів. Е, також вона пострадала від жари, мене чотири дні не було, хоч і поливалася, ну все одно якби трошки під, е, м, даже в тіньку отак підсмалилася, але ж як старалася вспіти, е, е, в серпні розквітнути, тому я вам і показую, там он хтось в неї, е, всерединці живе. Але будемо ждати інших квітоносів, е, вона видала декілька нових квітоносів. Також страдалець, ось такий зігопіталом трошки теж підсмалився, як я їх не, не прикривала, ніде нічого, ну стоять вони в мене на вулиці, тому їм найбільше попалось. Але, м, поливала навіть інколи два рази в день, щоб їм, бо пересихали моментально, ну прям моментально. Ось такий красень з зігопеталом, дуже е, е, крупна квіточка і, е, також неперевершений запах, дуже гарна красуня. Ну, трошки підсмалилася, ну а що зробиш? Ну, нічого, пройде. І ми, е, згораємо на сонці, потім, е, <laughs> але з нами все добре. Ось така краса, така зірочка, такою ж неперевершеною губою. Ще одне дебютне квітіння. Я колись робила розпаковку з нею. Ось передивилася, не так і не змогла знайти її назву, а сама бірочка, вона злетіла, десь ділась, не знаю, де вона ділася. Ну, тут гібрид гібридич, гібридом по-, поганяє, тут катлея на щось, якісь катлеї, лілеї і все таке. В неї должна бути така гроздь.
Ось таких е, біленьких квіточок. І дівчата, і хлопці, хочу вам сказати, який в неї запах. В неї ось якась випічка, якимось печивом, або от я, ну, дуже солодкий, ну, я такий парфум не люблю, але якийсь дорогого парфуму, так, такий, щось діоровське таке є там, може, Шанель чотири, ну, п'ять ні, ну, от таке дуже-дуже така е, терпке, терпкий такий запах, але приємний. Ну, от і закінчився у нас обзор. Дуже-дуже він в мене небагатий в серпні місяці. Хочу закінчити на ось цьому красені, який <laughs> собі отримав подарунок ось такий пуф і вже три дні з нього не злазе. Та й холодно в нас, то я розумію, що в, та, в такому <laughs> теплі жити е, і спати е, краще. Ну, а я з вами прощаюсь. Всім гарного дня, всім пока-пока.